Вітаю! Не всі пацієнти погоджуються на лікування в умовах стаціонару. Е, Тим не менше, е, вони також потребують е, невідкладної, своєчасної професійної допомоги. Медичний центр «Амулет» пропонує послугу з надання невідкладної наркологічної допомоги в умовах вашої домівки. Що входить до цієї послуги? До цієї послуги входить виїзд лікаря-нарколога за місцем проживання, де в умовах вашої домівки він зможе надати вам допомогу. Ця допомога включає, по-перше, об'єктивний огляд пацієнта, проведення функціональної діагностики, який, яка включає в себе моніторинг артеріального тиску, пульсоксиметрія, визначення рівня глікемії крові, за необхідності виконується електрокардіографія в умовах вашої домівки. Наступний етап – це зняття гострого абстинентного синдрому, профілактика деліріозних ускладнень, профілактика судомних нападів, седативна терапія. Своєчасна невідкладна допомога дає можливість уникнути великої кількості ускладнень. Тому не гайте час, якщо вам чи вашим близьким потрібна допомога, звертайтесь, ми можемо вам допомогти.